Друзі, у нас тут, у нас тут засада. Зараз я покажу ближче. Попала рибка астронотусу. Зараз іди сюди. Ну, зараз я його спіймаю. І вона йому стала в роті і стоїть. Ну, давайте ми без цього. О, так краще видно. Як він туди, я не знаю, що там за риба, як вона туди взагалі попала. Вони що тут вже скачуть. Так, е, тримай. Зараз я сачок візьму. Знімай рибку поки. Так. Ходи сюди. Ходи сюди, ми тебе зараз будемо рятувати. Ти ще й, ти ще й вимахуєшся. Ти на що то до рота брав, га? Тобі мама казала, що ти не можеш брати? Як мала дитина все до писка тягне, ну як так? Іди сюди. Так, всі вільні. Всього давайте сюди. Наре! Ти диви, придурку! Ти де то взяв? Я вже плоскогубці взяв, щоб тебе тут врятувати. А хто це? Як це риба? Хто це така? Це якийсь капець. Мама казала, все до писка не тягнути. А він не слухав маму.